Сьома ранку. Зоряне небо над головою. І шістнадцяте жовтня. Так, всім добрий ранок. В нас середа, короткий день в школі. Але все одно треба йти. Точніше, декому їхати, так, Григорію?
Як це декому?
Тобі. І Лії. Лія ж теж їде на самокаті. Тільки мама не їде, а біжить переважно всю дорогу. Алі. Алі. Так, Григорій вже поїхав, довелося з Лією затриматись, відрегулювати шолом. Щось він якось послабився. Не водій... Водії бояться, що ти впадеш. Так, пам'ятаєте про те, що в нас вибиває автомати, коли на кухні вмикаємо світло? Я там вже в коментарях пояснювала, що це пов'язано саме зі світильником старим. Ось він там на кухні саме такий, як і тут, ось у спальні. Тобто це приміщення колишньої школи католицької. І ось такі, ось таке устаткування, електрика, все ось так виглядає. Тож, ну, тут мало що можна зробити, бо, ну, або переробляти вже суттєво, ледь не робити ремонтні роботи.
Але ж, ну, може, і до цього дійде насправді. Поки що так, намагаємось відремонтувати світло <clears throat> на кухні. Не виходить, мені там теж радили торшер поставити, і торшер в нас стояв, і там теж перегорала лампочка вже два рази, і вона доволі коштовна. Іван замовляв через інтернет спеціальне, там, ну, за параметрами необхідними. Ну, буде можливість, покажу вам окремо. Тож другий раз згоріло, ми вже не купували ту лампочку, а ось час від часу просто ходимо, вмикаємо роутер, якщо раптом вибило знову автомати. Насправді в мене настрій такий самий похмурий, як і погода останні дні <clears throat> видається. І щоб якось себе розрадити, підбадьорити, і, можливо, вам теж покращить настрій моя історія про плани найближчі. Справа в тому, що в мене день народження наприкінці місяця, і мені дуже було необхідно, і найкраще, що я для себе вигадала, це поїхати кудись, не, не кудись, а конкретно до берегу океану, бо для мене, ну, це дуже важливо, для мене це точно джерело, це для мене натхнення певне і розрада. Так, я <clears throat> відчуваю, що мені це необхідно було. Так як ми витратили бюджет на подорожі і перевитратили його після останньої нашої поїздки, більш ніж місяць перебування в Україні, тож розраховувати на якісь справді захопливі пригоди, перельоти або ще щось таке, ну, наразі не видається доступним. Тож мене цікавив бюджетний варіант, і в нас він є завжди перевірений. Я вирішила або туди, або вже нікуди не їхати, справді, в економлячи наші кошти. Власне, поїдемо ми до океану. Це місце вже втретє ми будемо відвідувати. Насправді це містечко мобільних будиночків. Я навіть там і огляди для вас знімала, і там, де ми перебували, і навколо, і ті будиночки там і на продаж є. Теж в мене окремі відео на каналі є з цими оглядами. Я подивилася і знайшла суперпропозицію за п'ятдесят євро за ніч. Всього-навсього буде коштувати нам будин-, будиночок, в якому вісім спальних місць, нам всього сім потрібно. Повністю облаштовані, є все необхідне, є кухня, ну, все-все-все, щоб ось так бюджетно і такою великою компанією, як наша родина, можна було відпочити. Тож я трохи натхненна найближчою поїздкою, в дітей ще буде е, канікули, тож я так запланувала, що ми з п'ятниці по понеділок аж будемо на три ночі орендували цей будиночок.
І в очікуванні. Я в очікуванні в першу чергу, тому що погода мене <laughs> трошки не радує. Я вже більше ніж два тижні спостерігаю за тим прогнозом, який саме в цьому місці буде. До речі, це мобільне містечко, воно за п'ять кілометрів від пляжу, в такому тихому сосновому лісі, <laughs> посеред лісу, ось посеред невеличкого містечка. Мені загалом дивилась, дивилась я на прогноз погоди, і ось бачу, що саме в ці дні буде похолодання, будуть дощі, і це, звичайно, трохи засмучує, тому що хотілося б, щоб принаймні було там більш-менш тепло, хоча б двадцять градусів, і можна було купатися в океані, щоб не було хвиль високих, але, як то кажуть, багато хочеш. Адже все ж таки кінець жовтня, це вже зовсім така погода осіння-осіння має бути, не дивлячись на те, що південь Франції. Та все ж час є. Час є ще а, м-м-м, більше тижня, десь ще вісім днів, так, до нашої поїздки, і, можливо, щось ще зміниться на краще, і погода налагодиться, точніше, прогноз погоди, і нам пощастить хоча б кілька сонячних днів отримати. Якщо ні, там відстань до Бордо, наприклад, щось в районі ста кілометрів, так само як до Біарріца сто кілометрів. Це година, годину їхати автобаном машиною, тому можна буде поїхати ось так бюджетно, маючи житло, поїхати в такі великі і дорогі місця, так, туристичні магніти, і там погуляти, якщо вже погода буде така непляжна. Це те, про що хотіла розповісти, хотіла сама про це подумати, як про щось позитивне, яке має статися з нами. Ну і про наш досвід, звичайно, такої подорожі буду вам звітувати тут на каналі, як завжди. Хтось у двері дзвонить. Хто там дзвонить у двері? Дощик накрапає. Петро їде?
Я не бачив.
Так, Петро і Семен вже вдома. До одинадцятої були. І через дев'ять хвилин відчиняють ворота школи Григорія Ілліни. Трохи дощик накрапає. Взагалі погода в нас така осіння-осіння. Я хочу поїхати великом і ще й з собою вести самокат. Будемо Лі... з Лією парно їхати.
Привітики, шнурки сьогодні не розв'язались.
Не розв'язались.
Їдь, братики вже вдома, тільки обережним будь, добре? Ми з Лією наздоганятиме. Наздоганяє. Але на ріку треба було подивитись обов'язково. На парковці машини сплять? Ну, вони ще там відпочивають чи просто зупинились? Ночі сплять. Так, Лія мене вмовила зробити зайве коло, поїхати вниз. Так як ми сьогодні без майданчика. Ну, давай. Тільки не дуже розганяйся, я за тебе дуже переживаю. Щоб ти не... Оп, не падай.
Це від твоєї роботи.
Та, там парковка від моєї роботи. А, так, машини, електрична була там машина. Не зупиняйся. Лія мені створює додаткові маршрути туристичні.
Піднімаємося вгору. Це через вітер воно так стоїть. Знімай каску. Я піду зараз курей відчиню. Я їх вранці не відчинила. Ну, поки що вони травичку поїдять, а потім винесемо їм ще. Тато ввечері виносив їм їсти. Ох, який вітер. Ти зі мною? Водички мало, треба братикам буде сказати, щоб вийшли, набрали. О, два яйця? Клас.
Мамо, подивись. Ти можеш я загладити, як ти хочеш.
Нехай гуляють. Оливкове дерево. Я бачу, що оливки там наверху. Зараз положу яйця в карман, в кишеню. Вже ось там темніють. Мають бути чорними. Скоро вже збирати нам врожай. Правда, щось цього року не так вже й багато на нашу сторону на гілках, та й там теж внизу. Здається, в минулому році більший врожай був. Кілька баночок можна зібрати. Лі, пішли пообідаємо, потім гуляти. Давай. Зараз побачиш.
Чесно, це не займалася, тому що.
Я не думаю, що це гарна ідея грати м'яча во дворі. Краще йти туди. Ідіть на траві. Лія когось зустрічає.
Внизу?
А ти чому сама?
Ну, я за собою можу слідкувати. Ти ніяка бандита мене не забирала.
Хочу показати книжку, яку читала рік тому. До речі, коли ми теж були у відпустці на початку листопада, коли у дітей були канікули, ми в горах тут були, не дуже далеко, теж десь годину їхати машиною, чи півтори, десь так приблизно, але саме в горах були. У нас на каналі є списки з відео, там про подорожі, про наші відпустки і подорожі. Кілька влогів навіть з тих, з тієї нашої високогірної відпустки. Будинок, огляд будинку, де ми були. Ну, цікаво, якщо цікаво, то подивіться, будь ласка, як саме ми відпустки проводимо, тим більше, що в листопаді. Я там читала книгу, ось цю, поки до книжкового каналу так і не добралася. Рік пройшов, але огляд я так і не зняла, то хоча б тут вам її запропоную. Ось, можливо, не всім цікава буде тема, хоча, на мій погляд, має бути цікавою. Життєвий план називається «Чому ми старіємо і як цього уникнути». Прочитаю вам швидесенько анотацію. Книга мені більш-менш сподобалася. Можливо, не прям з усіма тезами я була згідна, хоча тут багато наукових таких подробиць про те, як просунулися лікарі в дослідженні саме старіння. І автор тут доводить, що це таки хвороба, саме те, що відбувається з нашим організмом, в якийсь момент починає на рівні Д Н К відбуватися такі ось помилки, які призводять до старіння там, і шкіри, органів і так далі, і що врешті призводить до смерті. І рухаючись в цьому напрямку, науковці розробляють ліки від старіння, уявляєте собі? Так, звичайно, це ще звучить, можливо, смішно трохи, але автор саме і намагається змінити ось цю парадигму, коли люди ставляться до смерті, до старіння саме як до чогось природнього, і що це має відбуватися з нами. Він якраз переконує, що найближчими роками ми будемо довше жити, люди будуть довше жити. Я навіть з цієї книги, здається, запам'ятала, що діти, народжені дві тисячі, там, після дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого року, їх, для їх покоління буде нормально мати тривалість життя до ста п'ятдесяти років, уявляєте? <laughs> То я своїм дітям так їх вселяю в них оптимізм, що якщо вести здоровий спосіб життя, слідкувати за собою, правильно харчуватися і дотримуватись рекомендацій лікарів, то можна прожити ось таке довге і, сподіваюсь, цікаве життя.
Отже, доктор Девід Сінклер, один із найвпливовіших учених світу, змінює розуміння людством процесів старіння. У книзі «Життєвий план» він формулює нову сміливу теорію цього процесу, вбачаючи як, її як генетичний ос-, її у генетичній особливості пошкодження клітин. Вони просто припиняють розмножуватись. Звісно, це дало змогу раннім мікроорганізмам вижити і розвинутися, однак згаданий процес водночас є і причиною старіння. Доктор Сінклер переконливо доводить, наші гени – це не наша доля. Ми можемо здобути над ними контроль і таким чином відтермінувати старіння. Насправді, зробити це значно простіше, ніж здається. Достатньо зменшити негативний вплив на наші клітини і одночасно активувати гени, що відповідають за життєву силу. Що саме допоможе досягнути цього? Яким має бути ваш життєвий план? Як зберегти молодість? Саме про це йдеться у пропонованій книзі.
Як вам ось така тема для обговорення? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Чи просто привітатися, заходьте, мені завжди приємно, я по можливості відповідаю на всі ваші коментарі, а зауваження приймаю до уваги, зауваження до уваги, так? І питання, якщо не в коментарях, то в наступних відео завжди намагаюся відповісти. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за те, що ставите вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал. Якщо ви ще цього не зробили, то обов'язково зробіть. Для мене це дуже важливо і буде дуже приємно. Хотілося б, щоб канал зростав і надалі. Бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. І побачимось в наступних відео. Бувайте!